Насильству немає виправдання, домашньому тим більше. Це не сімейна справа, не спосіб виховання, не специфічний вияв любові. Це злочин. Про нього треба заявляти, бо може бути запізно. Статистика вражає. Кожна третя родина в Україні зустрічається з насильством. Від одного до трьох мільйонів дітей щороку стають його свідками чи жертвами. Наслідки цього, крім фізичних, глибокі душевні травми, які не загоїти ніколи. Ситуація загострилась у зв'язку з карантином, коли кривдники і жертви вимушено опинились у закритому просторі. За минулий рік кількість звернень з приводу насильства зросла більш ніж наполовину. З них вісімдесят шість відсотків надійшли від жінок, дванадцять відсотків від чоловіків і два відсотки від дітей. Це також світова тенденція, і представники ООН називають її пандемією насилля під час пандемії. Завдання правоохоронців своєю принциповою реакцією на будь-які прояви жорстокості та знущань зробити щеплення суспільству від агресії вдома, там, де людина має бути найзахищенішою. На рівні держави робиться чимало глобальних кроків для подолання цього явища. Імпульсом стало ухвалення торік указу президента України про невідкладні заходи із запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, захисту прав осіб, які постраждали від такого насильства. Одним із інструментів його реалізації є урядова державна соціальна програма. До важливих кроків, безумовно, можна віднести приєднання за ініціативою першої леді Олени Зеленської у вересні дві тисячі двадцятого року України до заснованого країнами Великої Сімки партнерства Біарріц щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Втіленням зобов'язань, які взяла на себе Україна, став запуск торік урядової гарячої лінії з протидії домашньому насильству п'ятнадцять сорок сім. Запам'ятайте цей номер і перекажіть тим, хто потребує захисту. Це дуже важливо. Крім того, минулого року створені дев'ять шелтерів. Це притулки для постраждалих від домашнього насильства. На цей рік передбачено двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень для розширення мережі служб підтримки постраждалих. За ці кошти утримуватимуть наявні притулки та денні центри, створюватимуть нові та збільшать кількість мобільних бригад соціально-психологічної допомоги.
Мене вразили кадри домашнього насильства, які облетіли всю країну. Кременчужанці набридло терпіти, і вона виклала відео, де чоловік тягне її за волосся через кімнату на очах у дітей, незважаючи на їх плач і крики. Жінка заявила, що він неодноразово знущався над нею і навіть забрав сина. Полтавська обласна прокуратура взяла ситуацію на контроль і вже в минулу п'ятницю повідомлено про підозру кривднику у вчиненні домашнього насильства. За цей злочин йому загрожує до п'яти років обмеження волі, а також застосування додаткових заходів, заборони перебування в місці спільного проживання, обмеження спілкування з дітьми, заборона наближення на визначену відстань, листування та телефонних переговорів, а також зобов'язання пройти програму для кривдників. Протидію кримінальним правопорушенням, пов'язаним із домашнім насильством відносно жінок, чоловіків та дітей, мною визначено пріоритетом роботи прокуратури на дві тисячі двадцять перший рік. Протягом минулого дві тисячі двадцятого року в Є Р Д Р загалом зареєстровано близько три тисячі таких правопорушень. Майже дві тисячі з них направлені до суду з обвинувальними актами. Торік вчинено злочини, пов'язані з насильством в сім'ї щодо ста дев'яноста дев'яти дітей. Моя принципова позиція – подбати, щоб у дві тисячі двадцять першому році роль прокурора в захисті від домашнього та гендерно зумовленого насильства стала більш відчутною. Тільки за січень-березень цього року зареєстровано понад тисячу таких кримінальних правопорушень. До суду вже передані більше шістсот п'ятдесяти. Завдання прокурорів – ефективно представляти публічне обвинувачення в судах в таких справах. Днями окружна прокуратура Івано-Франківська довела в суді вину місцевого мешканця в вчиненні домашнього насильства та тяжких тілесних ушкоджень. шістдесятитрьохрічний чоловік вже був раніше судимий за нанесення побиття своєї співмешканки, однак продовжував знущатися над нею. Суд призначив йому п'ять років позбавлення волі. Загалом за минулий рік за статтею сто двадцять шість позначкою один «Домашнє насильство» Кримінального кодексу України засуджено сімсот сімдесят вісім осіб. Ми плануємо впроваджувати спеціалізацію прокурорів у кримінальних провадженнях цієї категорії. Для цього розробляємо стандарти роботи з орієнтацією на кращі практики застосування закону та проведемо необхідне навчання. Також ми розпочали більш тісну взаємодію прокурорів з громадськими організаціями, які опікуються питаннями протидії гендерно зумовленому і домашньому насильству. Офісом Генерального прокурора вже витребувано для вивчення чотири кримінальних провадження, на важливість яких звернули увагу представники громадянського суспільства.
В рамках нашого стратегічного пріоритету «Відкрита прокуратура» ми створюємо секторальні робочі групи, в яких регулярно працюватимемо з профільними організаціями. Ніхто не повинен жити в щоденному страху від психологічного, фізичного, економічного чи сексуального насилля. Це не лише побої, це й образи, погрози та приниження, це умисне позбавлення житла, засобів до існування, документів, це заборона чи примушування до праці. Зрештою, це домагання і зґвалтування, які часто прикривають виконанням подружніх обов'язків. Закликаю при найменших таких проявах відразу звертатися до правоохоронних органів. Телефонуйте в поліцію, звертайтесь до соціальних служб і громадських організацій, до центрів безоплатної правової допомоги. Не мовчіть, прокурори будуть стояти на захисті ваших прав. Кримінальна відповідальність за домашнє насильство – відносно нова норма нашого законодавства. Вона діє трохи більше двох років та наближає Україну до ратифікації Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Важливість ратифікації Стамбульської конвенції складно переоцінити, тому нами розроблена дорожня карта для пришвидшення цього процесу. Варто зазначити, що її ратифікація не створюватиме для України зобов'язань в частині зміни інститутів сім'ї та усиновлення. Суспільство має до цього дозріти. Тому цього разу подібні маніпуляції, які досі гальмували ратифікацію Стамбульської конвенції, не спрацюють. Я підписала офіційну позицію Офісу Генпрокурора щодо відсутності будь-яких перешкод для запуску цієї процедури. Гасло Стамбульської конвенції «Вільні від страху, вільні від насилля» має стати дійсністю для України.